Починайте.
Окей, е, у мене задача називається задача Ейнштейна, варіація катання на велосипеді. І я підготував дві реалізації на мові Prolog та на мові Haskell. Е, почнемо з того, що таке е, взагалі задача Ейнштейна. Це такий жанр логічних головоломок, який ставить завдання вивести складні, складний набір взаємозв'язків із заданого набору фактів та тверджень. Е, зазвичай такі задачі включають в себе декілька категорій і список тверджень, які надають непряму інформацію про зв'язки між цими категоріями. І завдання заключається в тому, щоб визначити ті зв'язки, які не були явно вказані в існуючих твердженнях. Е, варіацій таких задач є безліч, і хоч зараз визначення може здаватися трошки незрозумілим, але, я думаю, багато хто хоч раз стикався з такими, з таким типом задач. Так, задача е, катання на велосипеді – це одна із варіацій е, таких задач. Всі задачі є двадцять два твердження про п'ятьох хлопців, які катаються на велосипедах. Е, не будемо детально зупинятися на цих твердженнях, просто проведемо їх аналіз і визначимо, визначимо, що є шість категорій, які характеризують цих хлопців, а саме ім'я, вік, колір велосипеду, улюблений спорт, сік та сендвіч, які вони мають із собою. І задача заключається в тому, щоб визначити конкретні характеристики для кожного хлопця на основі наданих фактів. Ця задача, як і всі задачі такого типу, ставить всіх об'єктів, в нашому випадку це хлопці, в певному порядку, від першого до останнього, тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І кожне твердження обмежує цей порядок в певними фактами. Наприклад, дев'яте твердження цієї задачі звучить так. Хлопець, який привіз ананасовий сік, знаходиться десь між чотирнадцятирічним хлопцем і хлопцем, який привіз апельсиновий сік. Саме в такому порядку. Це твердження, воно визначає порядок трьох хлопців з певними е, значеннями в певних категоріях. Е, всього таких обмежень е, по порядку є шість, вони от всі є на екрані. Е, перші два – це ліворуч та праворуч від, потім біля – це об'єднання перших двох, е, потім десь праворуч від – це схоже на друге праворуч від, але воно відрізняється тим, що тут не обов'язково має бути прямо праворуч, може бути через один або через два, але обов'язково має бути з правої сторони. Потім десь між та на одному із кінців, тобто або на початку, або в кінці. Е, можна тепер переходити до реалізації на Prolog. Е, спочатку визначимо наші предикати для е, позначення цих обмежень, які були на попередньому слайді. Left of, right of, next to, somewhere right to і between і at one of the ends. Ці предикати нам треба буде, щоб розставити всі двадцять два твердження в інший загальний предикат, і на основі цих предикатів Prolog буде визначати рішення. Так само визначимо тип даних, це перший рядок, щоб легше було визначати наших хлопців.
Е, Реалізація складається всього з двох частин. Е, Друга частина – це ми записуємо всі двадцять два твердження в один спільний предикат. Тут основна задача в тому, щоб акуратно розписати всі ці твердження, ніде, ніде не помилитися, бо е, якщо десь помилитися, то розв'язок може просто не вийти. Е, і, власне, це все, це весь, е, вся реалізація. Далі можемо викликати.
Так, тут варто було попередній слайд написати коментарі, твердження закоментовані, щоб було видно. Давайте одне твердження розберемо, що воно дуже просто. Наприклад, те, що записано тридцятий рядок.
Да, вони всі в такому порядку, як і були на початку. Можна розібрати перше. Перше твердження звучить... Е, зараз.
Продемонструйте, не перше візьміть, а якесь середнє, сьоме візьміть.
Давайте сьоме. Е, хлопець, який,
Сьоме. Почитайте його українською мовою, щоб було все зрозуміло, і виділіть ті слова, які там будуть застосовані в предикаті.
так, хлопець, який катається на чорному велосипеді на третій позиції. І йдемо в реалізацію. І сьоме, е, сьоме на, на тридцятому рядку list дорівнює, і ми пишемо список, де в середньому е, є елемент, який позначає е, колір велосипеду black, чорний.
Тут навіть не пронумеровано у вас. А Б означає і номер позиції в лісті в цьому.
Ще раз.
Ліст, ми бачимо список. Почерк, почерк, Б. Що третє означає позиція?
Е, ну, це, це твердження. В твердженні звучить так, що хлопець з чорним велосипедом стоїть на третій позиції. От ми записали, що на третій позиції.
Якщо ми поставимо Б на першу позицію, або на другу, або на останню.
Ну, це буде вже інше твердження.
Інше твердження, зрозуміло. А що воно буде означати, якщо поставити на перше твердження, на перше місце?
Ну, що <laughs> хлопець з чорним велосипедом на першому місці стоїть.
Е, так. Повністю відповідають ці твердження на пролозі тим умовам, які були в задачі. І однозначно, і дуже легко записуються. Вірно?
Угу.
Так, давайте далі.
Е, далі одразу бачимо результат. Якщо викликати цей предикат, е, тут тільки один варіант відповіді. Е, ось всі такі таблиці подано. Тут бачимо, що <clears throat> один з варіантів е, соку та сендвічу не були вказані. Е, їх не було вказано навіть в умовах, тому е, пролог їх записав як е, невідомі. Е, це все. Можна перейти до реалізації на Haskell. Спочатку визначимо типи даних для всіх категорій і всіх значень. Тут основний момент – це те, що ці типи даних мають наслідувати типи enum і bounded. Це потрібно для того, щоб в, визначити функцію values, яка буде повертати список всіх перестановок для певного типу. Далі друга частина — це ми реалізуємо вже знайомі функції для обмежень. Тут майже все, всі такі самі, як і на, на пролозі. Є тільки декілька відмінностей. Наприклад, перше — це same. Це функція, яка потрібна для того, щоб визначити, що два, два значення в двох категоріях належать одному хлопцю. Так, далі третя частина — це ми знову записуємо акуратно всі ці двадцять два твердження. І, в принципі, це все. Далі повертаємо просто розв'язки через функцію zip шість. Ось це весь розв'язок. Результат, як бачимо, точно такий самий, як і на пролозі, виконується, в принципі, за таку саму швидкість. Єдина відмінність — це те, що тут треба було одразу визначити всі, всі можливі варіації цих категорій. Наприклад, у нас на цьому слайді не було двох варіацій, і їх треба було записати все одно, щоб Haskell міг з ними працювати. От вони записані як unknown juice і unknown sandwich. Е, і результати такі самі. Порівняння е, двох реалізацій на пролозі та на Haskell. На пролозі е, набагато простіша реалізація, ніж на Haskell, адже в пролозі вбудований е, механізм бектрекінгу, і там треба було просто розписати всі умови і е, пролог всю іншу роботу візьме на себе. А на Haskell треба було е, підгружати ці модулі для перестановок і вручну їх всіх налаштовувати. Е, звідси випливає, що на пролозі більш зрозумілий код, е, на Haskell він складніший, а швидкість виконання, вона, в принципі, не дуже сильно відрізняється. Е, і висновки з те, що пролог краще підходить для розв'язку таких логічних задач завдяки своїй специфіці, завдяки тому, що є механізм бектрекінгу, і, і в принципі, це все. Дякую за увагу.
Дякую. Задам питання. Haskell і Prolog. У пролозі типізації, можна сказати, і нема. Не сувора типізація. А у Haskell розвинута і навіть теорія типів. Питання на привід типізації. Чи заважала типізація або допомагала на Haskell писати розв'язок цієї задачі? І так само, чи не доставало прологу типізації для того, щоб краще ще розв'язати цю задачу?
Ну, насправді на пролозі ми теж визначили тип, ось <clears throat> З самого початку, як е, взагалі ми так визначили для того, щоб легше було позначати в таблиці е, результат е, графічно. Але от ми визначили тут е, B і в дужках перечислили всі е, категорії, і тут їх використовували. Тобто, по суті, тут також були ось такі типи. Е,
Ввели, можна сказати, ввели свій тип.
так, так, так.
Щось подібне. Типів немає, але щось подібне на тип схоже зробили. Так, добре, чудово, далі.
Треба просто його явно прописати. Всі варіанти.
Так, а на Haskell заважало чи не заважало, чи допомагала типізація?
Е, то я б не сказав, що вона якось заважала чи навпаки допомагала. Єдине, е, єдине, що такі задачі більш складніші, вони е, не мають всіх варіантів цих категорій в умові. Тобто треба, тобто там зазвичай розв'язок є частковий і не можна повністю розкласти всі, е, всіх там хлопців, всі їхні категорії. Е, в даному, в даній задачі тільки дві таких, е, і, можливо, якби таких було більше, то це якось е, було б важче реалізовувати. Е, але для конкретно цієї задачі ніяких проблем не було з тим, що треба було визначати типи.
Дякую. Я